З дві тисячі чотирнадцятого року більша частина нашої команди створила волонтерський центр для допомоги армії, переселенцям, дітям-сиротам з Мар'їнки, які на той час переселялися до Маріуполя. Наприкінці п'ятнадцятого року, коли вже така діяльність була не зовсім актуальною, на базі цього центру був створений освітній простір «Халабуда». І, на жаль, наприкінці грудня цього року він знову переродився на волонтерський центр. За чотири години після першого обстрілу по, по околицях міста і в інших містах Маріуполі в нас зібрався штаб активістів, і ми вже вирішували, що робити. За вісім годин після першого обстрілу, там в четвертій-п'ятій ранку, до нас вже почали приносити перші харчі і гуманітарку просто місцеві маріупольці. Після цього кожного дня ми мали координаційну нараду зранку для того, щоб якось зрозуміти, яким чином ми діємо як активісти по всьому Маріуполю. За цей час «Халабуда» об'єднала близько двохсот волонтерів. Ми встигли допомогти двадцяти п'яти тисячам маріупольців, менше ніж за три тижні виходить. Це була допомога продуктами харчування, медициною, базовими речима, вологими серветками і просто водою. Коли ми могли видавати, ми видавали воду. Ми допомагали шпиталю і волонтерам, які працювали зі шпиталем. Тобто кожного дня через нас проходило близько двох тисяч людей, які отримували допомогу, і декілька підрозділів, які також отримували від нас допомогу. З Маріуполя я виїжджала з друзями і двома собаками в шістьох в маленькій автівці під час обстрілу. За півгодини до нашого виїзду якраз обстріляли драматичний театр. І вже потім, як приїхали, то дізналися, що колону, яка їхала перед нами, було обстріляно з градів, і нам просто пощастило, що ми їхали там на п'ятнадцять-двадцять хвилин пізніше, ніж інші. У Львові я знаходжусь другий день. Ні, вже третій, майже третій день. <laughs> Перший з яких я спала, <laughs> тому для мене він випав з життя. Зараз я координую наші, нашу велику команду, яка роз'їхалася по всій Україні і дехто навіть вже за кордоном, але продовжують допомагати іншим. Хтось вивозить людей, хтось купує автомобілі і шукає водіїв. Тобто я як людина, і, в принципі, більшість нашої команди як люди, продовжують працювати як хаб. Ми були хабом фізичним, який знаходився в Маріуполі. Зараз ми хаб як людина, яка може конектити інших людей між собою. І, напевно, ну, той соціальний капітал, який е, вдалося там напрацювати за ці кілька років, що ми працюємо, то це найважливіше, що ми зараз маємо. І те, що я можу віддати, це, це найголовніше.
Маріуполь для мене – це люди, які йшли пішки звідти, які виводили з Маріуполя не просто а, хворих дітей, бабусь і дідусів. Вони виводили звідти тварин, вони вивозили навіть рептилій. <laughs> Тому ну, для мене це герої, кожен з них це герой. Мого Маріуполя більше немає, є руїна. Але я дуже хочу вернутися в Маріуполь, який би він не був. Бо я знаю, що в мене є там декілька прихованих місць, де я залишила архіви своїх фотографій там з часів дитинства. А, бо в мене там лишився кіт Костянтин, якого треба кормити і лікувати від захворювань нирок. А, бо в мене там лишилось дуже багато людей. А, ну і там є дуже багато роботи, тому я дуже хочу вернутися в Маріуполь.